Як визначити, що соняшник готовий до жнив?
Ну, подивитись, якщо сусіди молотять, то значить пора збирати і твій соняшник. Шуткую. Перш за все, ми орієнтуємося на вологість соняшника. Соняшник можна починати збирати при вологості вісім-дев'ять відсотків, зберігати можна при вологості сім-вісім, він тоді не горить. От, тобто, якщо умовно на полі там дев'ять, і комбайн, поки пройшло через комбайн, він ще один відсоток втратив, то, в принципі, ви отримуєте вісім, і це зачот, нормально. От. Але дуже часто буває так, що всередині насіннячко вже там умовно шість-сім, а соняшник іще зелений. Особливо в тих, хто любить фунгіциди, ну, такі як ось я. От, то навпаки, зелена шапка може додавати під час комбайнування кілька відсотків вологості. Тому все одно головний показник це вологість. І, до речі, десикація зеленої шапки може вам прискорити жнива майже на місяць, і ви зможете раніше посіяти пшеничку і отримати кращий врожай пшенички.